Всім привіт! Хочу, може, комусь потрібно буде такий телевізор Samsung. Ось такий телевізор на тридцять два дюйми. Проблема в ньому така. Двоїться картинка. Він робочий, все ось. Сенсорна панель в нього. Тут не видно. Ось я її запускаю. Samsung, все. Всі діла. І двоїться в нього зображення. Може, не видно буде, зараз я спробую. Все працює. Ось бачите, яка картинка. Трошки воно двоїться, не знаю чому. Я купив собі ось, все чудово роб... працює. Все працює і ось така картинка. Трошки двоїться екран. Кому треба, за тисячу гривень я можу віддати. Такий телевізор. Такий пульт до нього ось. Кому треба, пишіть, звертайтеся. Ось такий пульт. Пульт теж працює. Все працює. Все працює, тільки двоїться екран у нього. Я навіть не, не знаю чому. Ну, сама картинка двоїться. Матриця ніде не бита, він не, не залитий ніде, ні, нічого. Просто ось такий телевізор. На вигляд дуже красивий він. Кому треба, пишіть в коментарі. Він не залитий, ніде він в воді не плавав, ніде нічого. А просто чогось стала така картинка. Зараз спробую якось уменшити яскравість, щоб було видніше трішечки ось. Ось така картинка. Так що кому треба, пишіть. За тисячу гривень я можу його віддати. Він мені не потрібен, тільки стоїть, пилякою припадає. Всім дякую за увагу.